Традиційну виставку робіт викладачів Закарпатської академії мистецтв презентували у лекційній залі освітнього закладу. Організатори – кафедра рисунку академії на чолі з її завідувачем, заслуженим художником України Антоном Ковачем.
Традиційна виставка від нашої кафедри рисунку, коли наші мої колеги, і не тільки від кафедри рисунку, ми один раз в рік приблизно, і попередні роки робимо таку виставку, щоб самим бачити себе збоку і щоб стимулювати наше студентство. Авторів вісім точно є, двадцять, біля двадцяти п'яти скромних робіт, графічних. Вони невеликі в форматі, але вони різні по, по своєму баченню авторському. Я представив оформлені графічні. Така серія в мене була «Подорож живописна», а тут ми бачимо графічні, бо я працюю і, і олівцем, і пастелями, коли йдуть якісь творчі відрядження, тоді назбирується певний матеріал. Зокрема, цей, зроблений в двадцять третьому осінню, Балтійський берег, Курська коса.
Виставка є пізнавальною для студентів, адже демонструє усі етапи роботи в рисунку – від начерку до закінчених виставкових творів, вважає Людмила Корж-Радько.
І так само різні жанри тут є. Тут є пейзаж, прекрасні замальовки Антона Михайловича з подорожей. У мене, наприклад, це рису... на парах, коли студенти малюють, я малюю їх. І така форма. Це говорить про те, що малювати художник малює завжди, в будь-яких умовах. Чи він десь їде в подорожі, чи він десь має якусь, його вразила якась ситуація, і він робить дуже швидкий такий шкіцик, як кажуть, чи він фундаментально ставить натуру і може зробити і таку от, а, багатогодинну, кількагодинну постановку.
Оглянули роботи своїх викладачів і студенти, діляться враженнями.
Викладач не тільки на словах, а й показуючи свої роботи, може надихнути, показати, як можна в різноманітному форматі, різними елементами орудувати, як ними працювати. Тут представлено багато різноманітних робіт, від олівця до якоїсь пастелі.
Всі вони по-своєму чудесні. Мені дуже подобається, що тут є і як і кольорова графіка, так і чорно-біла, що є різні матеріали, не тільки як класична графіка, типу офорт чи гравюра, а й начерки, як у пана Ковача.
Триватиме виставка викладачів до початку квітня. Далі на зміну їй представлять роботи студентів академії.